Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Чудовий плідний день. Ви не хочете сидіти без діла, з однаковим ентузіазмом розв'язуєте власні завдання і чужі проблеми. Знайти союзників неважко, багато хто готовий підтримати ваші ідеї, допомогти в здійсненні задуманого. Можливі знайомства, які незабаром виявляться корисними. Імовірні успіхи в навчанні, ви багато чого схоплюєте на льоту, миттєво переймаєте чужий досвід. Це допомагає уникнути помилок, навіть якщо ви займаєтеся чимось дуже складним. Приємно буде провести вільний час із близькими та побачити старих друзів. Ваші дипломатичні таланти в цей день проявляються особливо яскраво. Завдяки їм ви зможете помирити тих, хто посварився, та допоможете дуже різним людям знайти спільну мову, а також домовитися про спільні дії. Вдається відновити давні ділові зв'язки, це виявляється дуже корисно з професійного погляду. День підходить для вирішення важливих організаційних питань, оформлення документів, звернення до державних організацій. Можна впоратися з проблемами, які раніше ставили вас у глухий кут. Невиключені ділові пропозиції, здатні змінити ваші плани на майбутнє. Ви добре справляєтеся з усім, за що беретеся, часто можете знайти найпростіший спосіб вирішення складних проблем. В інших випадках допомагає наполегливість, завдяки їй ви справляєтеся з тим, що здавалося не під силу іншим. Яскраво проявляються лідерські якості. Вам легко об'єднати дуже різних людей, надихнути їх на щось. Хочеться яскравих вражень. Ви їх напевно отримаєте, якщо вирушите навіть у невеликі поїздки, зміните обстановку або займетеся якоюсь новою справою. Можливі й незвичайні знайомства. Легкий вдалий день. Ви швидко справляєтеся із новими справами, і з уже знайомими. Труднощів не виникає із пошуком союзників та помічників. Можна помітно просунутися до якоїсь важливої мети, зрозуміти, що буде потрібно від вас найближчим часом, щоб досягти її. День підходить для покупок, зокрема великих. В цей день багато хто прислухається до вашої думки та намагається дотримуватися порад. Це допомагає у вирішенні сімейних проблем. У другій половині дня ймовірні несподівані візити, яким ви будете дуже раді.
Сприятливий день для спілкування. Ви можете домовитися навіть із тими, з ким раніше не ладнали. Вдається швидко заручитися підтримкою нових знайомих, серед яких можуть виявитися дуже впливові люди. Можна вирішити фінансові питання, тут ніхто не зіб'є вас із пантелику, не введе в оману. Імовірні хороші новини, що стосуються когось із близьких. Часто вони впливають на сімейні плани, допомагають знайти рішення, які подобаються всім. Вечір обіцяє приємну зустріч зі старим другом. День обіцяє нові знайомства і зустрічі, які запам'ятаються вам надовго. Ви справляєте на оточуючих сильне враження, багато хто хоче пізнати вас краще і подружитися. Не виключений початок надихаючої романтичної історії. Вдалим буде день із погляду роботи. Навряд чи виникнуть якісь труднощі, які ви не змогли б подолати, а також проблеми, з якими складно впоратися. Імовірні успіхи в бізнесі. Багато дів в цей день виявлять у себе підприємницькі здібності та укладуть вдалі угоди. Ви наполегливі й швидко домагаєтеся свого. Вдається відмінно впоратися зі складними справами, розв'язати проблеми, які раніше ставили багатьох у глухий кут. Імовірні хороші новини, що стосуються роботи. Не виключено, що найближчим часом ваші доходи помітно зростуть. Навряд чи вдасться абсолютно уникнути розбіжностей і суперечок. Однак навіть найскладніші питання ви обговорюєте спокійно і конструктивно, не гніваєтеся, якщо хтось із вами не згоден. Тому можна швидко досягти компромісу, знайти рішення, яке сподобається всім. Якби не складалися обставини, ви зберігаєте спокій і не піддаєтеся на провокації. Саме це допомагає приймати правильні рішення, обирати правильну лінію поведінки. Іноді оточуючі втручаються у ваші справи, але це не викликає у вас роздратування. Навпаки, ви отримуєте користь із того, що відбувається. Якщо перша половина дня пройде спокійно, то друга може піднести сюрпризи. Щось піде не за планом, обставини можуть скластися найнесподіванішим чином. Покладайтеся на інтуїцію, так як в цей день вона дає дуже корисні підказки. День принесе чудові ідеї, а також відповіді на багато запитань, що турбували вас останнім часом. Не виключено, що ви поймете, яких помилок припустилися раніше, і знайдете спосіб їх виправити. Легко зав'язуються знайомства, ви добре ладнаєте з різними людьми, на багатьох справляєте сприятливе враження. День чудово підходить для будь-яких занять, що вимагають творчого підходу і фантазії. Там, де потрібно придумати щось нове, вам немає рівних. Дещо складніше даються справи, що вимагають акуратності й уваги до деталей, але і з ними ви справляєтеся.
Неспокійний, але дуже плідний день. Буде багато корисних розмов, а також зустрічей, на яких ви дізнаєтеся щось корисне або отримаєте цікаві пропозиції. Не виключено, що вдасться укласти угоди, які обіцяють великий прибуток. Важливо правильно розставити пріоритети та зосередитися на важливому і не відволікатися на дрібниці. Не завжди вдається діяти за планом, займатися тим, чим би хотілося. Але це майже не викликає негативних емоцій, ви розумієте, що незабаром настане більш сприятливий період, тоді ви й надолужите згаяне. Важливо налаштуватися на миролюбний лад і не вимагати від оточуючих занадто багато чого. Може здаватися, що інші поводяться дивно і навіть нерозумно, втручаються у ваші справи, створюють проблеми, які потребують негайного вирішення. Але якщо ви розберетеся в ситуації, то поймете, які мотиви кожного, знайдете спосіб практично з усіма домовитися про спільні дії. Краще не поспішати з рішеннями, що стосуються грошей. Навіть якщо йдеться про невелику суму, подумайте двічі, чи варто витрачати її саме зараз. Намагайтеся бути обережнішими на початку дня. Це непростий час, коли емоції заважають ухвалити правильні рішення, одразу повестися правильно. Але вплив позитивних тенденцій посилюється з кожною годиною. Друга половина дня відкриває багато нових можливостей, ви намагаєтеся не упустити жодної з них. Увечері на вас чекає багато приємних зустрічей, цікавих розмов. Саме в цей час вам буде особливо легко порозумітися з близькими, зрозуміти, що в них на душі, залишити в минулому всі розбіжності. Не з'явиться і приводів для взаємних претензій та образ.